Колегіум «Територія прав дитини». Під такою назвою у Лозівському колегіумі у п'ятницю пройшов форум. Організатори присвятили його Всесвітньому дню прав дитини. Педагоги у такий спосіб вирішили з'ясувати, наскільки добре учні їхнього навчального закладу знайомі з Конвенцією прав дитини. Спершу колегіанти працювали у секціях, де обговорювали роботу учнівського самоврядування у своєму навчальному закладі. На пелюстках штучних квітів записували відомі їм права дитини. Обговорювали толерантне ставлення до культурних традицій інших народів, протидію насильству тощо. Після закінчення роботи в секціях колегіанти зібралися в актовій залі, де відбувся конкурс мультимедійних проєктів. Форум закінчився урочистою церемонією нагородження переможців, врученням сертифікатів учасникам форуму.
Діти показали розуміння не тільки прав дитини, а і структуру того суспільства невеличкого в колегіумі, де ці права виконуються. Це учнівське самоврядування.
Дитина має право бути.